Доброго дня, шановні друзі! Ми зустрічаємось з вами напередодні чудового, світлого, зимового свята Різдва Христова. А це означає, що незабаром розправить крила і полетить над світом наш український Щедрик.
Щедрик, написаний українським композитором Миколою Леонтовичем, одна з найпопулярніших різдвяних пісень. Цю мелодію співають по всьому світу, відомі тисячі її варіантів. Вона звучала у фільмах «Гаррі Поттер», «Південний парк», «Один вдома» та багато інших. Але довкола пісні, що знайома майже кожному, усе ще чимало загадкового та цікавого. Наприклад, скільки пташок у Щедрику? Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Із таких рядків починається український текст пісні. То про яких пернатих йдеться? Про ластівку, звісно, скажете ви. Щедрівка – це різновид народних обрядових пісень. А щедрик – скорочена назва щедрівки. Утім, щедрик – це ще й невеличка пташка, яка прилітає до України тоді ж, коли й ластівка, у березні. Крихітне жовтогруде створіння має унікальне щебетання. Звуки змінюються так скоро, ніби пташка про щось торохкоче, наче щедрує. Такої швидкої пісні немає в жодного іншого птаха в Україні. А ще він зазвичай селиться на хвойних деревах, переважно на ялинці. З прадавніх часів ялинку вважали новорічним деревом, адже її зелені гілки символізували відродження та надію. А чому ластівка прилетіла на Новий рік? У книжках та мультиках, де згадується щедрування, ластівка летить через хуртовину, над засніженими полями до новорічної ялинки. Але звідки ж їй взятися у морози? Чому оспівані не синички, що завжди поруч з людьми? Все просто. Текст, який прославив Леонтович, дійшов до нас з дуже давніх часів, дохристиянських. Новий рік тоді відзначали навесні, якраз коли поверталися з вирію пташки, провісники весни та відродження. А чого пташка з щедрівки хоче?
Можна подумати, що пташка хвалить господарів та очікує від них частування, так само щедрує, як діти або жінки напередодні Нового року. Але на текст можна поглянути глибше, якщо згадати, що ластівка для давніх українців була символом матері роду, пращурки, найстаршої жінки роду. Люди вірили, що її душа повертається з того світу у пташці на свята, аби благословити та проректи майбутнє. Тож це не змерзла пташка задобрює компліментами господаря, це прапрапрабабуся запевняє нащадка, що він житиме у добробуті, у родині, так, як вона б для нього і хотіла б. І недарма текст завершується словами «В тебе жінка чорноброва». Тобто пращурка роду любується тією жінкою, яка нині дбає про родину. А те, що вся худоба народила, не лише знак прибутку, а й натяк на материнство господині, на те, що рід не прерветься й надалі. Недарма покровительок ластівок у дохристиянську давнину звали рожаниці. На їхню честь діти щороку робили з глини ластівок та дарували матусям. Чому на створення «Щедрика» пішло двадцять років? Автором музичного шедевра став Микола Леонтович, що свідомо обрав для себе шлях вчителя музики у сільських школах. Не сказати, що ця професія мала тоді попит, але він сприймав роботу як місію, а не спосіб заробітку. У сучасному світі Леонтовича назвали б фанатом української музики, особливо козацьких пісень. Тож композитор та вчитель намагався зацікавити учнів та їхніх батьків українською музикою, культурою, мовою, якою навчав російськомовних маленьких українців. Музикант ставився до українського фольклору з великою повагою, тож його довго не задовольняла власні версії «Щедрика», яких він створив аж п'ять. Найцікавіше, що зупинився він на четвертій редакції, яка й відома нині. Загалом Микола Леонтович працював над цим понад двадцять років, а це майже половина його життя, адже загинув композитор, на жаль, у сорок три роки. Як українці прийшли та перемогли в Чехії, та хто змусив бельгійців кричати «Слава Україні!»?
Це зробив переважно Щедрик під час гастролей Європою української капели, якою керував диригент Олександр Кошиць. Капела була створена, аби познайомити Європу, яка звикла вважати Україну частиною Російської імперії, з нашою національною самобутністю. Ця ідея спала на думку самому очільнику директорії У Ен Ер Симону Петлюрі, коли він почув твір Миколи Леонтовича. Загалом капела дала за кордоном понад тисячу концертів, і всюди був тріумф. Але не всі знають, що відгуки виходили далеко за межі музичних. Слухачі і критики визнавали незалежність України. Німецька преса писала: «Якби пісня була державою, то Україна ще вчора посіла б перше місце у світі». У Бельгії глядачі у захваті кричали «Слава Україні!». Я думаю, що ми їх, українців, тяжко кривдили, коли несвідомо з'єднували в одне ціле з народом російським, писав після концерту української капели празький диригент Ярослав Кржичка. І далі. Українці прийшли та перемогли. Чому прем'єра «Щедрика» у всесвітньо відомому Карнегі-холу пройшла без автора? п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли відбувся концерт у найпрестижнішому залі Нью-Йорка, Миколи Леонтовича вже не було серед живих. Його підступно вбив двадцять третього січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року чекіст Грищенко, що попросився до хати нібито заночувати, та застрелив господаря, коли той спав. Невідомо точно, через що радянська влада вирішила вбити українського композитора, можливо, через близькість до політичних діячів У Ен Ер. Але, звісно, те, що він привернув увагу усього світу до української культури, а це дуже лякало чекістів. А грудень нам несе свята чудові. Зима у нас багата на свята, вже на ялинках вогники святкові, і на Різдво вечеря жде свята. Традицій в українців є багато, і чарів різних у народу є. Ген коляда розноситься крилато, а місяць з неба ніжне сяйво ллє.
Та зараз людям зовсім не до свята. Пора в нас не святкова, а сумна. Сьогодні горя й сліз, біди багато, бо зруйнувала казку нам війна.
Ми сподіваємося, що наш Щедрик принесе всім щастя, любов, душевне тепло, а найголовніше, він принесе мир в Україну. Зі святом вас, шановні друзі!